Позичив автомобіль, а згодом обміняв його на інший. Мешканець Тернопільщини налагодив шахрайську схему. Чоловік взяв у свого знайомого з Львівщини у користування автомобіль Volkswagen Transporter на короткий період часу і без права продажу та вирушив на ньому до Івано-Франківська.
Тут запропонував місцевому мешканцю обмін свого автомобіля Volkswagen Transporter на автомобіль Chevrolet із доплатою. Підприємець обміняв автомобіль Chevrolet та доплатив шахраєві 1000 доларів. Аферист запевнив, що й надалі передасть необхідні документи для переоформлення транспортного засобу Volkswagen Transporter, однак потерпілий документів так і не отримав. Невдовзі справжній власник автомобіля Volkswagen із Львівщини, також ошуканий фігурантом, звернувся до поліції на шахрайські дії. Відтак повернув свій транспортний засіб. В подальшому шахрай, заволодівши автомобілем «Шевроле», передав його на один із майданчиків, що в місті Теребовля, де родич підозрюваного організовував продажі автомобілів. За декілька днів його продали.
Поліцейські Прикарпаття повідомили зловмиснику про підозру. Суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.